Може бути.
Так, сьогодні на тренінгу я дізналася, ну як дізналася більше, закріпила знання, це те, що в клієнтів всіх змінюється настрій, нам не треба їх зразу відсікати, як я вже з колегою це тільки що обговорила, адаптуватися і, можливо, просто приділити час на наступний раз. Е, також з колегами проводили практику, у нас була гра командна, що дуже дає хорошу мотивацію, ми краще зближаємося.
А мені навпаки подобається.
І, ну, взагалі емоції відкриваємо один до одного. Найбільше сподобалися компліменти, тому що я стараюся всім колегам щоранку робити комплімент, або коли вони, звичайно, є на офісі, що вкрай рідко буває. Те саме хотіла, щоб мої ріелтори робили з клієнтами, тому що це дійсно проявляє хорошу довіру. Я експериментую над колегами, коли прийде Саша, я йому скажу, в тебе дуже гарне поло, бо мені дійсно подобається такий стиль одягу, і я не можу не стримати себе, щоб не сказати про це людині. Йому подобається, він зразу посміхається, а якби він те саме робив з клієнтами, там хоча б один комплімент під час одної зустрічі, я гадаю, він би побачив би, як вони м'якші стають, тому що колеги часом приходять після показу дуже злі, ставлю їм якісь питання, ставлю якісь компліменти, вони стають більш м'якші, вони виговарюються, і комплімент піднімає їм ще більше настрій. Ну, більшість все ж таки через практику. Практика, практика.